Обміняв гроші через P2P та сів за грати? Так, ти можеш сісти за грати, просто обмінявши гроші через P2P. Що сталося? Виявляється, що гроші були вкрадені, і тепер саме ти в схемі фінансових махінацій. Чим це може тобі загрожувати? Кримінальною відповідальністю, блокуванням твоїх рахунків та судовими розглядами. Ну що ж, і головне, як цього уникнути? Як працюють шахрайські схеми через P2P? Крадені гроші. Шахраї можуть пересилати тобі кошти, які були вкрадені заздалегідь. Обман з оплатою. Тобі можуть надіслати гроші, які були виведені з чужого гаманця, а потім заявити про шахрайство. Фішингові сайти. Тебе можуть попросити підтвердити операцію на фейковому сайті. Як безпечно користуватися криптовалютою? Використовуй перевірені P2P платформи, такі як Bybit, Binance або ж OKX. Обирай тільки верифікованого продавця і тільки з гарними відгуками. Не приймай перекази від третіх осіб. Ну і останнє, краще за все користуватися криптокарткою. Таким чином, ти не будеш пов'язаний з банківськими розрахунками. Чому криптокартка – це краще? Ти переводиш туди свої USDT, розраховуєшся нею як звичайною банківською карткою і не маєш ризики на отримання брудних коштів. А те саме, де таку криптокартку можна отримати, я написала нижче під відео. Так, P2P справді може бути небезпечним, але тільки якщо ти не знаєш правил. Пиши в коментарях нижче, чи був в тебе колись досвід в P2P обміні.